Знаєте, дорогі друзі, мене переповнюють зараз емоції. От тут зараз якийсь проарабський мітинг. А ось тут стоїть у Фрайбурзі українська швидка допомога. У Фрайбурзі УАЗ. От навіть тут написано Дергачівська центральна лікарня. Я просто в шоці, друзі. Ви тільки на це подивіться. Я не знаю, якою це мовою. Да. Шок. Ось давайте нормально зніму. Якийсь проарабський мітинг. Давайте ось так зніму. Ну, мітингарі далі пішли туди. Тим часом ось швидка. Не знаю, що далі робити. Навіть майже паралізували рух трамваю. Не дають проїхати четвертому трамваю, який їде на Месе Фрайбург. Я не знаю, що далі коментувати. У мене слів навіть немає. Нащо? Ось дивіться, на Месе поїхав. Та ще ось там наступне їде. Ось мітингарі. Поліції багато. Нехай їдуть. Це капець. Зупинився чомусь. Ось така ось історія цієї, цього УАЗу. Просто дивіться своїми руками. Ось тут я і закінчу. Ну що, друзі, давайте закінчувати, бо тому що я не знаю. Я не знаю, як далі піде. Я вже надивився тут все. Так що дякую всім за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!